Вітаю всіх! Ну що ж, зробила вже два відео цікавих. Мене цікавить тепер, як пройде парад на Червоній площі 9 травня. Багато заяв, багато картинок, багато як залякування. Тепер треба подивитись, як пройде парад на 9 травня у Москві. Як він пройде? Парад на 9 травня в Москві, як пройде цей парад? Давайте дивитись. Свято. Ну, зрозуміло, що це свято. Так, розчарування показує. Розмови про війну. Знаєте, як воно буде переплітатись? Оце свято з розмовами про взагалі війну, що знову вона є. Кінцевий результат. Угу. Ну, є побоювання, є страхи і є дійсно розчарування. Я хочу сказати так, що цей парад не пройде так ідеально, як хотілося. І певні небезпеки, думки про ці небезпеки є. Тепер. Україна планує якісь провокації під час параду у Москві на 9 травня. Україна планує якісь провокації. Ого. Ого. У мене іншого слова немає. Я не знаю, з чим це може бути пов'язано. Я не буду багато про це казати, але є думки, є моменти, плани є. Наскільки вони реалізуються? Так, плани є. Ці плани будуть реалізовані на практиці. Ці плани будуть реалізовані на практиці. Так, все частково буде. Це буде часткова реалізація чогось не так, як хочуть, бо там є певні заборони, які треба виконувати. Україна має таки виконати ці заборони, і ви ж розумієте, що ворог сильніший, чого тільки коштує їх авіація, тому навіщо собі зробити гірше? Дивитись дуже-дуже добре будуть думати, і вони не можуть на себе багато взяти. Це буде розрахунок конкретний, що можна, що не можна. Просто так робитись нічого не буде. Тут за це не хвилюємось. Тепер, ось що я хочу глянути. Путін буде задоволений парадом в Москві на 9 травня. Він буде задоволений цим парадом в Москві на 9 травня.
В принципі, буде задоволений, приїде до нього гості, буде задоволений. Але наскільки він буде там на параді, якісь такі маніпуляції, багато задоволений буде, але там буде щось таке. Верховна Жриця, знову ж таки, на дні колоди, що його не зовсім влаштовуватиме. Певні розчарування такі будуть, і хитрі якісь дії. Ось по відлюднику я не впевнена, що буде він сам. Може бути <laughs> двійник очередной. Ось в чому питання. В принципі, сам парад пройде відносно нормально.